Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, слухайте, у вас все більше цих табличок і грамот всіляких і шевронів. А що це за нижче шеврон, я не бачу, ну, такий самого низу. Там, де звук.
93-я окрема механізована бригада. Холодний Яр.
Угу. Слухайте, так, ну що, почнемо з цього зовнішнього контуру. Тут нещодавно Байден зустрічався із Шольцем. Провели вони багато часу і кажуть, що таким чином Байден передав йому, ну я не знаю як. Тепер Шольц головний в регіоні. Мене цікаво, слухайте, обсяги збільшаться. Я пам'ятаю, там про 8 мільярдів допомоги вони говорили. Чи ще більше буде, чи ні? І номенклатура, мене цікавлять ці Тауруси. Щось там, якісь зрушення відбулися чи ні, що вам відомо?
Щодо Таурусів, мені здається, все ж таки ми не можемо зараз мати якийсь оптимізм достатній такий для того, щоб побачити ці ракети найближчим часом в Україні. Але щодо іншого. В 2023 році Німеччина вже стала країною номер 2, яка постачає до України відповідну номенклатуру озброєння для підтримки нашої боротьби проти російських окупантів. Країною номер 1 були США. Отже, ось той показник. Якщо раніше, в 2022 році, перше місце займали саме США, а потім за США йшла Польща, Велика Британія та Франція, то зараз, це дуже цікаво, в 2023 році друге місце зайняла саме Німеччина, яка в 2023 році зайняла Німеччина, яка в 2022 займала місце більш гуманітарної допомоги та не летального типу озброєння. Отже, це багато про що каже. Окрім всього іншого, Шольц дійсно зараз тисне щодо питання постачання боєприпасів Україні, а також забезпечення не тільки України, а й власних потреб щодо накопичення відповідного боєкомплекту. Німеччина намагається не тільки допомагати Україні, а й ще відновлювати свою боєздатність. Тому я скажу так, несподівано, але Німеччина стає одним з основних партнерів в Європі для України по постачанню озброєння. Це багато про що каже в контексті того, що Німеччина завжди намагалася бути європейським гегемоном. В неї виникали відповідні суперечки з цього питання з Великою Британією. І так можна по-різному розцінювати ось ці їх взаємовідносини, але чим це все закінчилось? Велика Британія вийшла з Європейського Союзу. Не з Північно-Атлантичного альянсу, звісно ж, вона не вийде, але Вона не змогла змірити якось вже відноситись до Німеччини як до рівної.
Угу.
А Німеччина не хотіла бути рівною ніколи в Європі.
Угу.
І все це ми бачимо, як ось ці амбіції, вони зараз вже, ну, мімікрують навіть, трансформуються саме під потреби України.
Мімікрують.
Мабуть, що найближчим часом ми від Німеччини почуємо іще якихось дуже приємних новин. Більше приємних новин від Німеччини, аніж від США.
Угу. О, слухайте, ну я думав, що Британія, та я також дуже уважно слідкую за от їхніми перегонами Британії і Німеччини. Британія так просто віддасть лідерство в допомозі. Просто я пам'ятаю з самого початку.
Ні, це такі собі змагання, я скажу так. Це змагання між Великою Британією, Німеччиною та Францією.
Угу.
А в першу чергу, в 22-му році це були змагання між Британією та Францією. Та навіть на початку 23-го.
Угу.
Але тут з'явився третій, танго втрьох, назвемо це так. І Німеччина, вона дійсно своїми обсягами допомоги Україні на сьогодні починає перекривати що потенціал Великої Британії, що Франції. Це репутаційні збитки для цих країн. Вони будуть щось вирішувати і будуть щось робити, це точно.
Угу. Так, слухайте, таке у вас прочитав. І, слухайте, ну я думав, що Пашинян з Алієвим вже домовилися. А ні, не якісь там постріли. Що, я не його підставили чи не підставили? Що відбувається там зараз у них?
Нічого такого, що могло б говорити про те, що найближчим часом на Південному Кавказі у взаємовідношеннях між Вірменією та Азербайджаном буде мир. Ні, такого не буде.
Угу.
І ці події, за якими ми можемо зараз спостерігати, вони виключно підтверджують той факт, що Вірменія, яка до того говорила, ми готові до підписання мирних домовленостей, форсувалися ці події, але це форсування, воно не відбулося в тому розумінні дипломатичного врегулювання ці міжкордонних питань, як хотілося.
Угу, угу.
І ось напередодні розпочалися чергові провокації з боку Вірменії що по кордону з Азербайджаном, особливо Карабах.
Угу.
Карабах треба демаркація кордону, проведення демаркації кордону, але його не відбувається.
Угу.
І Вірменії це не цікаво. Вірменії не цікаво проведення цієї демаркації.
Тому і на сьогодні ми можемо говорити про те, що найближчим часом врегулювання цієї конфронтації воно не відбудеться. А Вірменії навпаки, воно, навіть не дивлячись на всі заяви про готовність до миру, їй невигідно цей мир. Чому?
Тю.
А тому що підтримання ось цього рівня напруженості щодо реваншизму, щодо питання, а ми можемо повернути, а ми можемо забрати, а для нас є загроза від Азербайджану, воно вигідно як реваншистським силам політичним Вірменії, так і безпосередньо офіційній владі.
Ага.
Офіційна влада у персоналі Никола Пашиняна, вони починають розуміти, що цим можна користуватися. Ну, так само, як, наприклад, зараз Росія користується війною в Україні для того, щоб виправдовувати усі економічні збитки та економічну деградацію, падіння рівня життя серед російського населення.
Мгм.
Мовляв, це не ми винні, це винний якийсь там Захід. Так само і в Вірменії будуть у цьому звинувачувати Азербайджан, у тому, що в них є якісь проблеми.
Мгм.
Тобто сама тема невирішеного конфлікту, вона буде продовжувати залишатися актуальною ще довгий час.
Мгм.
Можливо, саме демаркація кордону, вона може вирішити це питання, але, на жаль, не при цьому керівництві Вірменії. І мені так здається, що і не наступне.
Угу. Слухайте, тут питання із залу. Я не пам'ятаю, ми про це говорили, але ну, тут свіжі заяви про Трампа, про його спонукання, слухайте, спонукання до того, що там, що Путін буде робити все, що йому заманеться у Європі, і про його, і тут переймаються про раптовий вихід Сполучених Штатів із НАТО. Ну, це такі два питання. Давайте так, що думаєте стосовно цієї заяви Трампа? І, слухайте, а що станеться, якщо раптово Сполучені Штати вийдуть з НАТО? І взагалі це можливо?
Трамп, він популіст. Він популіст та брехло.
Угу.
Отже, його не треба сприймати як серйозного політика. Він може говорити багато що, але робити він це не буде. США не вийдуть з Північно-Атлантичного альянсу, це по-перше. Хоча б тому, що зараз взагалі намагаються до каденції Трампа, другої його каденції, якщо він переможе на виборах, обмежити можливості президента по виходу США з альянсів, таких як Північно-Атлантичний. Це перший момент. Другий момент – це Те, що будь-які заяви Трампа, що він буде робити, це не від нього залежить.
Ага.
Не Трамп танцює зовнішню політику США. Не Трамп танцює всю країну. Трампа танцює його оточення.
Угу.
А оточення, яке буде сформовано, воно буде формуватися не Трампом. Такера Кларксона він може там собі віце-президентом і взяти. Ну, два-три якихось бовдуря чи блазня так дійсно будуть його в апараті. Але в більшості своєму оточення формується саме республіканською партією. А республіканська партія, ну, це достатньо прагматичний такий собі механізм, який іноді може, як ми бачимо на сьогодні, діяти так, на шкоду державних інтересів, але недовго.
Угу.
Їм потрібна дійсно велика Америка.
Угу.
Їм потрібно бути гегемоном, бо вони не готові на друге місце в світі.
Угу.
І тому, в принципі, усі заяви Трампа, так чи інакше, вони впираються саме в амбіції самої республіканської партії.
Угу. Цікаво подивитися дійсно, там, хто ж переможе. Ну, я з вами згоден, що просто всі у нас дивляться в бік Російської Федерації, де одна людина там вирішує всі питання, і всі так якось, ну і вони нав'язують, що от всі так, от Трамп прийде і якось там.
Так, і росіяни так думають.
Ну,
І росіяни так думають, що все буде вирішувати Трамп.
угу.
Ні. Трамп буде вирішувати, допоки це вигідно республіканській партії. Як тільки республіканській партії це стає невигідно, Трамп, він закриває рот.
Угу.
І все.
Угу. Угу. До речі, я нагадаю, там Такера цього звільнили ж перед цим. Там така велика сума, яку канал його заплатив, знаєте, за те, що той образив машинки, які підраховують голоси. І от якось він там висказався, і там якась така велика сума, мільйони баксів, дуже велика сума, мільйони баксів.
800.
800 мільйонів доларів. І я не знаю, скільки от коштувало інтерв'ю Путіна Трампу ось в цій всій історії, але я не знаю, він вже поплатив і за нього платили. Так, слухайте, наступна історія, тут побачив вундервафля, нова російські вагони. Стіна з вагонів. Тут я бачив, там про це спілкувалися. Слухайте, що це таке? І от є якась протидія проти цього, бо кажуть, що це якась супер, супер придумка і інновація. Не знаю.
Ну, я б не сказав би, що це інновація, але загально це є проблема. Бо якщо якісь підрозділи будуть намагатися просуватися в цьому напрямку, ну, здійснювати контрнаступальні дії, то це буде реальна перепона, стіна.
Угу.
І в якому сенсі знищити металеву конструкцію такого типу дуже важко. Її треба підірвати, ну так, треба підірвати.
Угу.
Треба нанести удари артилерію, так, треба нанести удари точкові, до речі. Але що в результаті ми маємо? Ну, наприклад, можна там зруйнувати 50 метрів протяжності цієї конструкції. 50 метрів.
Угу.
Це саме той вузький простір, через який може проходити війська та техніка для прориву.
Угу.
По-перше, треба інженерними засобами все це розчистити, щоб через це можна було пройти після того, як це буде зруйновано. Не все просто так. А якщо це робити, то ця вузька локація, вона знаходиться під постійним вогневим контролем з боку артилерії ворога.
Угу.
Тобто ворог буде постійно крити цю ділянку на 50 метрів. І навіть якщо вдасться її розчистити, то коли через неї будуть проходити війська, то її все одно будуть точково, високоточно, бо вже пристріляно там все, будуть крити артилерію, як ствольною, так і реактивною.
Крити.
Тому насправді воно виглядає дійсно кумедно, але воно дієве.
Ну, я б не сказав кумедно.
Воно дієве, аніж класичні фортифікаційні споруди та саме лінії оборони та рубежі оборони. На жаль.
Вагони, Пелевінщину нагадує. У нього там була стіна з кіосків з шаурмою на <laughs> краю світу, а у них вагони. Ну, дійсно, бо ми тільки вчора за ці вагони спілкувалися, і там різні версії я чув, як його крутити. А я так розумію, вони зварені зваркою, тобто вони зварені, всередині якась метал, пісок, там, ну, така стаціонарна, отака історія.
Так, там ще може бути всередині наповнювач, який може бути так, дійсно пісок, і це ще більш проблем. Бо якщо вагон вибухає, то відповідно і пісок він є перепоною, доповненою перепоною.
Це так.
Тобто там дійсно проблематика досить велика.
Угу. От і ми так і думали. Слухайте, наступна історія, яку я почув, що ці за F-16. Тобто чекають F-16, F-16, а всі, ну, там дехто вже чекає, але дехто не знає, що потрібно ще чекати на АВАКС. Що таке АВАКС? Там, це такий літак з такою приблудою якоюсь зверху. І я так розумію, що він збирає розвіддані. І слухайте, і питання таке: F-16 без АВАКСу, вони кажуть, що вони будуть поступатися сушкам. І що от необхідна ця АВАКС приблуда, щоб воно все функціонувало. У нас є цей АВАКС, де ми його візьмемо?
Ні, в нас нема, але нам постійно допомагають АВАКС.
Боїнги, Посейдони, наприклад. Це літак дальнього радіолокаційного спостереження та розвідки. Дійсно, він необхідний, так само, як і росіянам. А F-16 сушкам не буде поступати. Ну, взагалі, порівнювати F-16 та Су це не зовсім коректно, тому що F-16 це легкий винищувач, а Су це важкий винищувач, зовсім іншого функціоналу. Тут було б доцільніше та коректніше порівнювати Су з F-15. Але якщо навіть і так, то дійсно, що Су, що F-16 потрібні літаки дальнього радіолокаційного спостереження та розвідки. А для росіян це А-50. Це саме ось ця компонента. Західний варіант – це саме літаки типу АВАКС, ті ж самі Боїнги. Але якщо що з нашого боку буде відповідна підтримка F-16 такими літаками, що з боку росіян, якщо буде підтримка такими літаками, то F-16 є перевага. А в них є якісна перевага та можливість знищувати російські літаки ще до того, як вони вийдуть саме на ті рубежі, де можуть здійснити пуск ракети типу повітря-повітря та знищити F-16. Тому фактично при рівних, скажімо так, застосуванні рівної кількості відповідного інструментарію у західних зразків набагато більша перевага, аніж у росіян.
Угу. Ну, тут я з вами згоден. Ну, я так розумію, що цей АВАКС вже є. Він у союзників. Тобто, теоретично.
Ні, він постійно знаходиться в повітряному просторі Румунії, наприклад, якщо ми говоримо про південь. І він надає відповідну інформацію. Іноді навіть він заходив в повітряний простір над водами Чорного моря.
Окей. Супер. Слухайте, план Сирського. От я не будемо зараз ми слухати, але я послухав вчора перше інтерв'ю його. Ну от він сказав, що він збирається робити, що ми переходимо до оборони. Але, ну, слухайте, ну от про це і Залужний казав. Я трохи не зрозумів, навіщо мені змінювати було всю команду, щоб робити те саме, про що говорив Залужний. Цікава ваша думка, що нового побачимо ми на фронту, чого чекати?
Поки що нічого.
Поки що нічого.
Тут все просто. У нас зараз така ситуація, що поки що ми не можемо не почути, не побачити чогось нового, чогось такого незвичного. Ні.
Угу.
Ми будемо переважно вести оборонного типу дії і ще деякий час, тому що в нас є проблематика забезпечення від наших міжнародних партнерів.
Угу.
Без відповідного забезпечення ми не можемо говорити про те, що ми зможемо, ну, скажімо так, підготувати новий контрнаступ.
Угу.
Нам потрібне матеріально-технічне забезпечення усіх типів і усієї номенклатури. Її нема. Європа намагається з цим впоратися, з цією проблемою, але її можливості не безмежні, а можливості США набагато більші.
Угу.
Але США, як ми бачимо, на сьогодні зав'язлі у цьому своєму політичному шапіто на Капітолійському холмі. Тому, на жаль, поки що якихось кардинальних таких змін та кардинальних нововведень не буде відбуватися. Все буде стабільно в оборонній так.
Угу. Окей, наступна історія. Ми чекали цей афганський спецназ корейських, <laughs> прийшли непальці. Слухайте, так багато, там кажуть, що їх там 5 чи 15 тисяч, чи скільки цих непальців. От, а мені цікава ваша думка, а це про що свідчить? Про їхні вдачі на цьому полі ЧВК вербуванні, чи навпаки, про те, що у них зменшується кількість охочих серед російського населення?
Економія.
Економія?
Економія фінансів. Ну так, дійсно, ну якщо якийсь непалець десь під Авдіївкою загине, його буде знищено, кому він потрібен?
Ага.
Хто буде звертатися до влади Росії за компенсацію цього непальця?
Угу.
Кому в Непалі потрібна біла лада? Це на Росії, там в Бурятії, в Якутії, там в Туві потрібно. О, загинув чоловік, о, загинув син. Так це ж можна білу ладу отримати.
Угу. Угу.
Ось це дійсно проблема. Я не отримала білу ладу, що таке? А ще й шубу. Шуба і біла лада. Ну це ж повний взагалі, як то...
Набір щасливої вдови. Я вже колись на цю тему.
Так, дійсно.
Набір щасливої вдови в Росії.
Це воно. Full house, о, до речі.
Full house, так.
Це full house. І це проблема. Тому, а навіть якщо ти не продемонструєш її тіло вбитого, то вона буде постійно до тебе звертатися.
Угу.
Ну що, ви знайшли його вже арешт, ви знайшли його кістки, ви провели ідентифікацію по ДНК і так далі.
Ага.
Ні.
Угу.
І так кожного тижня буде питати, допоки не отримує свою шубу або ладу.
Ладу і шубу.
А з непальцями все простіше. Воно там собі гниє, і хто про нього буде питати? Тому це навіть економно. Але функція та ж сама – м'ясо.
Угу.
Просто банальне м'ясо і нічого іншого.
Угу. Угу.
Тому поки що для них це вигідно. Але непальців також, які ладні на це піти, небагато. І цей потенціал, він обмежений. Тому так чи інакше, але Росії доведеться проводити мобілізацію.
Це зрозуміло. Наостанок, ну ви бачите, що деякі лідери суспільних думок роздувають оцю панічні атаки. Все пропало, ми програли, і всю цю іншу історію. Цікаво, як ви взагалі оцінюєте ситуацію на фронті. Ух, да, я вас там бачив якісь нові, ну от не знаю, от що я побачив зі свіжого. Побачив, що можливість десанту ще менше стала у Російській Федерації, я так розумію, десантний корабель пішов. Побачив, що у вас у вашому каналі Telegram ці штуки, танки з навареними якимись ковшами. Але танки, я так розумію, це старі вже, це не нова.
Це 62-й.
Да. Угу. Що, як загально ви оцінюєте ситуацію і ці всі панічні настрої? Ну, ви помітили їх зараз, от куди не відкрий, всі починають оцю правду матку рубати, я не знаю. Що думаєте ви? Вам ми довіряємо.
Ну, такі панічні настрої, вони тільки заважають працювати хлопцям на передовій по лінії боєзіткнення. Навіть якщо ми говоримо про Авдіївку чи якусь іншу локацію, ну не цивільним треба говорити, що все пропало і все таке інше. Навіть якщо ми говоримо про Авдіївку, то що там? Хлопці, підрозділи, які знаходяться, вони не знають ситуацію, яка відбувається. Вони не розуміють, де може бути, наприклад, як варіант оточення, а де може бути взагалі якась критична ситуація. Тобто, ви знаєте, коли хтось каже, во, вже оточення, де оточення? Ви знаєте взагалі, що таке оточення, що таке оперативне оточення, тактичне оточення? Ви на своєму теплому дивані чи керамічному унітазі з підігрівом, вам дуже легко це в соціальних мережах публікувати, займатися цими публікаціями. Але ви не розумієте загальну ситуацію, що по лінії боєзіткнення кожен підрозділ, він знаходиться в взаємодії, усі знають, де хто знаходиться, в якій ситуації. І коли вони знаходяться в напруженні, ви тут ретранслюєте ось такі панічні настрої. Тому, як на мене, взагалі, ось ця концепція загальна на сьогодні таких ретрансляцій, вона є не те, що хибною, вона шкодить, серйозно шкодить і морально-психологічно також.
Шкодить. Шкодить.
Нашому Генштабі знають, що як робити. Наші хлопці на місцях також знають, що як робити. Вони там володіють інформацією набагато краще, аніж якийсь лідер суспільної думки, який після того, як встав з свого теплого керамічного унітазу, вирішив настрочити якийсь сльозний пост для того, щоб зібрати 100 тисяч 500 лайків і зробити популярною свою сторінку.
У цьому і проблематика. Ми в 2022 році були більш потужні в питаннях критичного мислення та стримання емоцій. А також, що найголовніше, в нас в 2022 році було набагато менше хайпу.
Ага.
Зараз майже кожен другий, та навіть більше того, він намагається хайпувати і на цьому робити собі ім'я. У той час, як хлопці по лінії боєзіткнення роблять свою справу без хайпу та без паніки.
Мгм. Ну, наостанок, до речі, ви знаєте, що ці росіянці придумали собі нове свято — День перемоги у медійній війні. І вони за цей день беруть, я так розумію, інтерв'ю Карлсону. Це наостанок, ваша думка, ви дивилися взагалі його? Що думаєте з приводу цих компромісів і оцієї всієї риторики? І це таке, знаєте, 2 години я витратив свого життя, думав, ну щось, ну може цікаве, нудотина, яка нудотина, я вам так скажу. Але потім пішли новини там, поза ефіром, Карлсон почув щось. Я от цього не розумів. Хотів би сказав, що думаєте ви?
Нічого.
Нічого.
Ну, <laughs> справа у тому, що ще з 2014 року я періодично займався тим, що дивився його прямі лінії, послання федеральному зібранню і все таке інше, тобто якісь великі виступи. Але десь приблизно з року 16-17 я на це забив.
Угу.
Просто. Чому? А тому, що нічого нового.
Нічого нового, я згоден.
Стандартна методичка. Ні, вона може змінюватися, ця методичка, виключно так ситуативно. Але загально все одне і те ж саме. І я не дивився це інтерв'ю Карлсону чи як?
Карлсон, Карлсону.
Такеру. Отже, я не дивився це інтерв'ю, але з тих коментарів мені достатньо було побачити саме в стрічці коментарі інших, а також деякі нарізки, найбільш цікаві.
Угу. Нарізки.
Я зробив висновок, а нічого нового. Мабуть, навіть гірше.
Угу.
Навіть, мабуть, відбувається деградація креативу самого Путіна в першу чергу.
Креативу, так.
І все.
Ну так, дійсно, там були пара, зараз цьому Байдену нарікають на його там стан, а у того взагалі там частина була шизофренічного, ну якийсь бред, там, де ви там з батьком, <laughs> з батька Зеленського воював, або там якісь особисті листи, які дуже запізніло дійшли від Богдана Хмельницького і таке інше. Все, на цьому закінчимо. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.